Автомобіль, що розтинає товщу води, явище феєричне. Щоправда, подалі від міста. На вулицях такі розваги закінчуються зовсім невесело. І не тільки для забризканих з ніг до голови пішоходів, а й для самого водія.
В официальных сводках это выглядит: не справился с управлением, грубо говоря. Так оно есть на самом деле.
Якщо ви бачите перед собою велику калюжу, не поспішайте піднімати стіни води. Автомобіль не корабель, але попливти може. Ви сидітимете вже не у звичайному наземному транспорті, а в амфібії. І це через так зване аквапланування.
Аквапланирование – это свойство колеса всплывать над дорогой, не держаться за дорогой, а немножко появляется пленка между колесом и дорогой, как камешек над, когда мы запускаем камешек, вот, камешек прыгает.
Зчеплення коліс із поверхнею у такому разі дорівнює нулю, тобто авто стає абсолютно некерованим.
Что если вдруг вы захотите что-то объехать в луже, например, у вас это не получится. Автомобиль некоторое время два, три, пять, и на большой скорости десять, а то и двадцать метров будет ехать прямо.
Будь-які різкі рухи кермом та педалями призведуть до заносу, тож краще не пускати своє авто у далеке плавання. А чим вища швидкість, тим далі можна попливти. Аквапланування виникає на швидкості від сімдесяти кілометрів на годину, якщо шини нові. Якщо ж ваша гума лиса, то попливете навіть при сорока кілометрах на годину. Отож до в'їзду в калюжу краще заздалегідь загальмувати.
Невзирая на какой скорости вы подъезжаете к луже, для начала нужно как, как торпедо автомобиль запустить, прижать его к дороге торможением и попробовать, чтобы автомобиль раз, лужу эту разбил.
Не страшні для водія калюжі, глибина яких менше трьох сантиметрів. На око це легко визначити. Така вода не відображає предмети. Якщо ж глибина більша, чекайте на небезпечний сюрприз. Тож аквапланування не виникне, якщо хоч один з факторів буде відсутній – велика швидкість або глибина. ЧПУ попереджає – калюжі – найкращий спосіб для миття коліс.